Здається, кращого нема нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Любов — Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, то легше буде й зароблять.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молитві дитина, красується, любується на всю Україну, а поміж ними зеленіють широкі села, а у селах весела і люди веселі, воно, може, так і сталося.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Кохайте ж Україну, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, за неї безталанно Господа моліте.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, востаннє, тяжку минуту за неї Господа моліть.
Встань же, Боже, суди землю, судей лукавий, на всій цій світі Твоя правда, і воля, і слава.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.